Друзі, мої вітання. Інформаційна програма, інформаційна студія «Сильні разом» на телеканалах ІНТБ та Тернопіль 1. Сьогодні у мене гість із далеку, можна сказати, але не настільки далеко, тому що наша Україна велика, але вона вся наша. Сьогодні у мене в студії керівник Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації Олександр Стрюк. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Я щиро рада бачити вас у нашій студії. Ласкаво просимо до Тернополя. Ну і, напевно, розпочнемо із того, з якою метою ви відвідали наше місто.
Ну, сьогодні ми розпочали роботу гуманітарного центру, який опікуватиметься переселенцями з Луганщини. Ну, де юре він там звучить як гуманітарний хаб. Насправді це просто місце, в якому луганчани можуть зустрітись, задати свої питання, говорити їх, отримати пораду, отримати підтримку, отримати допомогу, на яку вони розраховують. Це місце єдності і місце спілкування, яке так необхідне нашим людям.
На відкритті цього хабу вам вдалося поспілкуватися із своїми співгромадянами?
Так, безумовно, я зустрів і наших сєвєродончан, і були лисичани, були з інших громад. Люди живуть надією, надією повернення до себе додому. Тому такі місця вони потрібні, вони конче необхідні, оскільки громада повинна бути єдиною. Вона має гуртуватись, вона має сподіватись і підтримувати впевненість у завтрашньому дні.
Те, що громада живе надією, так як ви сказали, це справді вся Україна живе надією і весь світ. Але цей хаб, ви сказали, він є і гуманітарний, так? І там буде надаватися якась фінансова, фізична допомога, матеріальна.
Ну, дивіться, завдання хабу – це надання і гуманітарної допомоги в прямому розумінні цього слова. Це гуманітарні набори, які допоможуть родинам виживати, ну, в досить суворих умовах нашої дійсності.
Угу.
Але це, ну, не головне, це не основний напрямок. Перш за все, це можливість спілкуватися з людьми, це можливість надавати їм допомогу у вирішенні поточних питань, які у них є. Це і десь правова підтримка, десь психологічна підтримка, десь допомога консультативна, там, з працевлаштування, відновлення бізнесу, десь медична консультація. На хабі буде працювати медик із Сєвєродонецька, який знає своїх пацієнтів, знає своїх людей.
Угу.
При цьому, ну, у нас Досягнуто домовленості із місцевою владою, і з обласною владою про те, що ми надаємо консультації, вони підтримують, допомагають, спрямовують на місцеві заклади охорони здоров'я. Це саме стосується і накопичення питань там, з питань освіти дітей. І також через хаб це буде простіше вирішувати. Це саме стосується і будь-яких інших питань, які виникають у житті, і людина не завжди самотужки може вирішити ці питання.
Ну, здається, в Тернополі є багато структур, які допомагають переселенцям. Так, у нас є і свої гуманітарні штаби, і там соціальна політика у нас працює, але все-таки цей штаб потрібен для того, щоб люди ще й відчували, напевно, щось своє, якесь спілкування між собою бракує.
Ви знаєте, найбільше потребує підтримання єдності, підтримання приналежності до своєї землі. Ви знаєте, ну, з перших днів війни Луганщина потерпала від окупації, ну, мабуть, найбільше, і тому, ну, на сьогодні ми почали процес деокупації, він почався. Це не може не радувати нас, це вселяє в нас надію, це дозволяє нам сподіватись на наше майбутнє. Але разом з тим, майже вся область окупована, і наші люди роз'їхались по різних куточках України. Але ж ми впевнені в тому, що Луганщина повернеться, і людям необхідно буде повертатись. Тому хаб – це точка єднання і можливість гуртування громади.
А скільки людей із Сєвєродонецька живе в Тернополі? Є якісь такі дані? Чи, можливо, в цьому хабі і буде проходити якась реєстрація?
Ну, в певному сенсі так, це допоможе нам об'єктивно оцінити ситуацію і зрозуміти все ж таки, скільки наших переселенців на Тернопільщині. Якщо казати про сухі офіційні цифри, то саме сєвєродончан на Тернопільщині десь понад 500 осіб зареєстровано. В цілому луганчан більше 3,5 тисяч. Так, це невелика цифра, але це частка громади.
Ну, ми сподіваємось, що їм тут добре <laughs> живеться. Якось ділилися вони з вами своїми враженнями?
Так, ну, ті спілкування, які сьогодні відбулись, хочу сказати, що вони досить тепло відгукуються про тернопільчан, про Тернопіль. Це дуже комфортне місто, так, зі своїми складнощами, так, ну, це в будь-якому регіоні України виникають певні питання, тому що, ну, як би там не було, людина, яка втратила все і спочатку починає своє життя, це завжди складно.
А скільком людям взагалі вдалося виїхати? Ну, можливо, якось у відсотках ви маєте якісь такі дані, адже ми знаємо, що на початках, коли всі проходила така масова евакуація, було дуже небезпечно. І навіть згадуючи якісь розповіді, які я чула від переселенців із Сєвєродонецька, що було дуже небезпечно їхати, і дехто навіть повертався назад.
Ну, ви знаєте, у нас евакуація відбувалась в досить складних умовах, тому що, ну, з першого дня Сєвєродонецьк піддавався обстрілам. Спочатку це були перші вдари ракетами, а потім це була, ну, майже через тиждень, це вже були артилерійські обстріли. Надалі приєдналися і авіаційні нальоти, і евакуація відбувалась у ті невеличкі проміжки часу, коли було затишшя і можливо було людей вивозити, але ніхто не був застрахований від того, що той автобус, який вивозить людей, і не потрапить артилерійська шрапнель, осколки, він не буде посічений і чи хтось не постраждає. Це завжди був ризик.
Угу. Але все ж таки багатьом вдалося виїхати, так?
Ну, на території міста залишилось менше 10% від його населення. Більша частина міста, ну, більша частина громади виїхала.
Зараз тих 10% так і залишається, чи, можливо, після того також хтось пробував, а можливо, зараз вже люди і трошки вертаються все ж таки додому, можливо, вже менше обстрілів.
Ви знаєте, люди приїжджали, люди повертались назад, люди повертались із сіл навколишніх, куди вони виїхали.
Угу.
Але, ну, місто на теперішній час непридатне для проживання в тих умовах, до яких ми звикли. Якщо казати просто перебування на якійсь території із повністю відсутністю будь-яких умов, так, ну, можна перебувати. Але, ну, для життя воно потребує капітального втручання, відновлення. Це інфраструктура, це і житловий фонд, це і суспільні якісь будівлі. Кожна має свої пошкодження, ну, різного ступеню, більше половини, мабуть, потребують капітального відновлення.
Ну, всі і засоби масової інформації, і в інтернеті можна почитати, і десь навіть по телебаченню звучала завжди цифра, що місто зруйноване на 90%. Бачила фотографії, бачила відео, це просто жах. Ну, я не уявляю своєї реакції, якби я це побачила вживу, скажу вам чесно. Але оцих 10% – це все ж таки більше житловий фонд, який залишився, чи, можливо, щось з інфраструктури ще таки вціліло?
Ну, дивіться, зруйновано на 90%, ну, це десь, можливо, Таке судження не зовсім вірне. На 90% місто пошкоджене. Якщо казати про повне руйнування, ну, це десь близько, ну, мабуть, 50-60%. Якщо брати
Це те мається на увазі, що вже не підлягає відновленню, так?
Так, ну, у нас є нові житлові квартали, які вщент зруйновані. Це багатоповерхова забудівля, яка потрапила під влучання артилерії, і вона майже зруйнована. Ну, тобто її неможливо буде відновити, її треба буде розбирати. Є частково місто старе, яке там двох-трьохповерхова забудівля, яке більш-менш вціліло. Хоча по периметру місто також зруйноване, оскільки, ну, його штурмували, його розбивали. І, ну, руйнування, ну, досить тяжкі. Там, ну, якщо виїжджав танк і просто от три будівлі, три п'ятиетажки пробивав собі вікно для того, щоб нести вогонь по позиціях наших оборонців. Одна п'ятиетажка, друга, третя, поки не зробив собі вікно. Ну, така будівля, вона вже не підлягає відновленню, її треба тільки знімати, зносити і відбудовувати заново. І це не поодинокий випадок, на жаль. Те саме стосується інфраструктури міста, це і водогін, це і каналізаційний колектор. Коли прилітають авіаційні бомби, навіть якщо не видно візуально пошкоджень, але місто побудовано на пісках, і якщо в одному місті прилетіла бомба, розірвала колектор, то він далі йде і зміщення, і пошкодження, і розриви по швах. Ну, тобто це потребує повної ревізії, повної заміни, і це, ну, безумовно, це робота не одного дня.
Але все-таки, чи зможуть ті люди, які там залишилися, тих 10%, ну, я так розумію, в місті ж не 50 тисяч населення було, так? Місто більше, тобто і 10% це, відповідно, велика кількість людей. Чи зможуть вони перезимувати, ті люди, які залишилися?
Ну, в пещерних умовах так. Це якісь буржуйки, це необхідно буде якісь опалення робити на твердому паливі. Тому що, ну, зараз намагається окупаційна влада запустити газ до міста, але це досить, ну, така пагубна практика, оскільки що комунікації по будівлях, що ті комунікації, які вуличні, ну, середнього тиску, вони мають пошкодження.
Те, що ми намагались робити ще у травні місяці, ну, я вам так скажу, ремонтні бригади, які виїжджали і ремонтували пошкодження, осколкові пошкодження на трубах, ну, вони просто металевим скотчем замотували. Тому це потребує повної ревізії і заміни. І якщо навіть частково запускати газ у місто, ну, це може призвести до досить негативних наслідків.
Але от зараз ті люди, які там зараз проживають, у них є можливість виїхати з міста десь в безпечніше, в тепліше, принаймні, місце?
Ну, наразі можливо лише вибратись десь у передмістя, там, де є сільські будинки, присадибні ділянки, дачні якісь будинки, і там перезимувати.
Угу.
Таке можливо. Десь збереглися, десь не зруйновані. Там, де можливо, ну, фактично займатися натуральним господарством, тобто ліс, опалення самостійно, там ще можна.
Угу.
Знаходитись у будівлях, які більш-менш вціліли, ну, там нема ні світла, ні газу, ні опалення, зважаючи, щоб там окупаційна влада не розказувала про те, що вони відновили, зробили. Ну, фактично це там, ну, більше десятка будинків, які до чогось підключили шляхом блокування будь-яких відгалужень, аби була картинка.
Ну, буквально вчора я перечитувала деякі статті про ваше місто, і от, власне, те, що ви казали, що окупанти обіцяли провести газ, але навіть ремонтні бригади покинули місто. Тобто вони і не збираються нічого там <laughs> глобального, скажімо так, робити.
Ну, вони намагаються показати, зробити сюжет, зробити видимість відновлення міста, наймають залишившихся фахівців, які залишились у місті, а їх там, ну, одиниці, де вмовлянням, де примусом працювати, з тої точки зору, що, ну, це ж для вас, це для людей, це треба зберегти життя. Ну, хтось погоджується, хтось щось робить. Але насправді, ну, як можливо робити якесь відновлення, якщо, ну, не здійснюється будь-яких капіталовкладень?
Ну так. А щодо медицини, от знову ж таки, і зима, і зараз такий період дуже <laughs> хворобливий. Чи є можливість тих людей десь аптеки, десь отримати допомогу лікаря?
Ну, ви знаєте, з ліками досить тяжка ситуація. Ті постачання, які здійснюються з окупованої території з боку окупаційної влади, ну, це якісь елементарні препарати виробництва Made in Russia. Ну, чесно кажучи, ну, це як ні кількості, ні якості, це як, ну,
Ні кількості, ні якості, так?
йодом лікувати ангіну, ну, десь приблизно так.
Угу.
В місті, ну, наскільки мені відомо, є дефіцит і антибіотиків, є дефіцит і специфічних препаратів, і антивірусних, їх просто немає. А те, що є, це те коштує величезних коштів, яких у людей просто немає.
А чи є можливість десь українським волонтерам щось постачати, десь допомогти тим людям?
Ну, ви знаєте, на теперішній час волонтери не можуть дістатись до міста.
Угу.
Був певний проміжок часу, за яким було сполучення з містом там, це через Запоріжжя. Люди заїжджали, намагались вивезти там якісь свої речі, але залишали місто, ну, не знаходячи змоги там залишитись. На сьогодні, після тих жахливих подій, які відбулись на Запорізькій трасі під Василівкою, таке сполучення воно призупинене. Ну, фактично, в місто з підконтрольної частини України, ну, не надходить нічого.
А з їхньої частини, з їхньої сторони є якась допомога?
Ну, з їхньої частини допомога, ну, вона, у всякому разі, вона декларується.
Теж на камеру, так?
Але на камеру декларується, питань нема. Ну, наскільки мені відомо, до останнього наша Сєвєродонецька лікарня та частина її будівлі, яка функціонувала з тим персоналом, який там залишився, вони користувалися ще тими запасами, які були зроблені, поки місто оборонялося.
Угу. Ну і ще щодо такої соціальної складової життя, про школи, про освіту. Теж прочитала десь, що не функціонує жодна школа, так? Але якщо ми говоримо про школу, то відповідно розуміємо, що діти там таки живуть.
Так, діти там залишились, на жаль. Ну, мені дуже важко оцінити поведінку тих батьків, які там залишились і залишили своїх дітей, але разом з тим залишились. Там, ну, близько тисячі дітей, мабуть, залишилось, із них, ну, мабуть, з 5 сотень це шкільного віку. Там намагаються запустити навчальний процес. Там, ну, більш-менш вціліла у нас одна зі шкіл, в якій нібито вони розпочали навчальний процес. Ну, назвати це навчальним процесом дуже важко, незважаючи на те, що туди завезли і російські підручники, і намагались запровадити зразу ж навчання за програмою Луганської Народної Республіки, але це все, ну, це така, знаєте, профанація. По-перше, це небезпечно. По-друге, ну, якість такої освіти дуже сумнівна. Та й взагалі, як можна назвати освітою нав'язування чужих, ну, ворожих наративів дитині?
Ну, і не тільки дітям, вони всім все нав'язують. І, я так розумію, гроші теж там вже ходять російські, так?
Ну, навпіл. І гривня, і російські рублі з'являються, причому, ну, курс не на користь української гривні, ну, людей фактично граблять. Ну, якщо так уже казати.
Це жахливі речі ви розповідаєте. Ну, будемо сподіватися, що це ненадовго, адже вже, ну, останніми днями, скажімо так, ми всі, затамувавши подих, всі чекаємо і спостерігаємо за тих, як наші хлопці відбивають наші території. Ну, не хочу зараз говорити плани, які у вас там на перемогу, коли будуть звільняти і так далі. Але все ж таки, як ви бачите ваше місто після перемоги?
Знаєте, після перемоги ми бачимо наше місто після відбудови новим, квітучим, чаруючим і теплим.
А до початку оцього всього, от знову ж таки повернуся до того, що спілкувалася і чула багато історій, і от всі переселенці із Сєвєродонецька, вони відгукуються про своє місто дуже так по-душевному і кажуть, що от воно було надзвичайно красиве. Звичайно, кожен буде говорити про своє місто так, але от ви і як мешканець, так, як житель цього міста, і як людина, яка при керівній посаді, от ваші інші відчуття до того міста, яке було.
Знаєте, ну, враховуючи те, що Сєвєродонецьк – це досить молоде місто, воно було побудовано вже, ну, в 19 сторіччі, в 20 сторіччі, воно будувалося вже, ну, більш-менш за сучасними проєктними рішеннями. Воно дуже компактне, ну, воно дуже просте, прямолінійне. І це дозволяло йому бути досить таким зручним для проживання. Незважаючи на велику кількість населення, плотність населення, ну, щільність населення досить велика, воно було зручним, тому що, ну, фактично в будь-яку частину міста, ну, можна було потрапити, ну, якщо користуватись транспортом автомобільним, за 5-10 хвилин, пішки, ну, 15 хвилин ви там, де вам треба. В місті було все. Досить розвинута спортивна інфраструктура. Два критих тенісних корта, два відкритих, 4 спортивних школи. Фактично в місті, ну, не було дитини, яка б не була чимось зайнята в місцевій інфраструктурі. Свій льодовий палац, 3 басейни. Ну, для людей такого невеликого міста, ну, досить зручно, комфортно і Соціалізація населення була досить на великому рівні.
Ви так гарно, так теж душевно розповідаєте про своє місто. Я впевнена, що воно таке і буде вже після перемоги, і після відбудови, і це буде вже дуже-дуже скоро. І ще так на завершення ще маю одне до вас питання. От теж на сайті вашому прочитала, що три країни, саме Чехія, Швеція та Фінляндія, будуть відновлювати містечка Луганської області після звільнення територій. Отже, я так розумію, що відновлення пройде надзвичайно швидко і надзвичайно легко.
Будемо сподіватись, будемо сподіватись.
Але все ж таки, чи є зараз, чи були у вас до того якісь міста-побратими, якісь зв'язки з закордонними містами, і чи підтримують вони зараз вас?
Так, у нас були встановлені зв'язки з містами-побратимами. Перш за все, це у Польщі є місто Єлена Гура, яке є містом-побратимом, і воно допомагає Сєвєродонецьку, і зараз готується певний пакет допомоги для Сєвєродонецька. Є місто Вілкавішкас у Литві, яке стало нашим побратимом досить недавно, але вже з початком війни ми отримали допомогу від нього і мали відчуття досить такої серйозної підтримки з боку наших побратимів. Тому сподіваюся і в подальшому на плідну співпрацю і не тільки в підтримці, а й у спільному розвитку.
Ну, так, звичайно, воно мусить бути і воно буде. І в нас теж десь в травні, в червні пройшла така хвиля, ніби вже зараз та тема в нас притихла, тому що вже більш-менш розібралися у Тернополі із тим. Тема декомунізації та дерусифікації. Це теж зараз дуже-дуже на часі. І от також з просторів інтернету я читала дуже великі і статті, і люди між собою комунікують і десь коментують і щодо вашого міста. Отже, як правильно, Сєвєродонецьк чи все-таки має бути Сіверськодонецьк?
Ну, ви знаєте, я ще раз акцентую увагу. Сєвєродонецьк – це молоде місто, у нього не було історичної назви. Як назвалось, так і назвалось. Всі сєвєродончани все ж таки сприймають назву Сєвєродонецьк. Можливо, там є помилки з транскрипцією, русізми, які необхідно виправити.
Угу.
Так, це є. І є певні дослідження, і є рекомендації, яким чином має бути змінений правопис. Разом з тим, повна зміна назви міста, ну, це питання було підняте ще до початку агресії, такої відкритої, і досить складно сприймалося містянами. Тому, на мій погляд, Декомунізація – це беззаперечно повинна бути, дерусифікація повинна бути, тут, ну, немає що обговорювати, але підхід до цього має бути виваженим і таким, щоб не ущемляти тих почуттів, які мають сєвєродончани до свого рідного міста. Тому в певному сенсі зміни повинні відбутись, але вони повинні відбутись, ну, досить виважено.
Ну, найголовніше, що Сєвєродонецьк – це Україна.
Це Україна, це беззаперечно Україна. Ви знаєте, люди, ну, майже 70% громади виїхало на підконтрольну територію України. І кожен з них читає новини і лічить дні, коли можливо буде повернутися додому.
Я бажаю, щоб всі сєвєродончани приїхали додому, повернулися в свої збережені, відновлені квартири, щоб все було добре. Я вам щиро дякую за те, що приділили нам свій час, за те, що розказали про своє прекрасне місто. Знаємо, що зараз тяжко, але будемо сподіватися, що цей період дуже швидко пройде і все буде добре.
Дякую.
Дякую нашим глядачам і нагадаю, що сьогодні спілкувалася із керівником Сєвєродонецької міської військової цивільної адміністрації Олександр Стрюк розповідав про Сєвєродонецьк, про реалії життя міста в умовах окупації. Я дякую вам за увагу. До зустрічі. Дякую вам.
Дякую.